Придунайська Бесарабія – територія зі специфічною економікою та інвестиційною привабливістю. Близькість до європейських кордонів дає можливість місцевим громадам залучати кошти європейських країн для реалізації спільних проєктів. Транскордонне співробітництво – одна з умов економічного розвитку держави та залучення інвестицій. Відповідний проект закону, що є однією з вимог вступу України до Є С, вже зареєстровано у Верховній Раді.
Це означає, що ми можемо залучати умовно з Франції інвестицію на спільну реалізацію спільного україно-болгарського проекту на рівні регіонів чи на рівні громад. Крім того, ще один позитивний вже офіційно підтверджений момент для нас, що ці проекти вони могли реалізовуватися не тільки на території України, а до повномасштабного вторгнення, зокрема і на території Російської Федерації. Зараз всі фонди по підтримці території Р Ф заморожені, і ці кошти будуть передані на Україну і на Молдову.
сто п'ятдесят мільйонів євро Україна щороку отримуватиме додатково. Розвиток територій через інвестиції дозволить громадам бути спроможними, переконані учасники виїзного засідання парламентського комітету з питань організації держвлади та місцевого самоврядування, що відбулося на Одещині.
Ну, Одеський регіон, мабуть, наряду з областями західними, заходу України, вони якраз є тією, скажімо так, еталонною, еталонним регіоном, який показує, наскільки важливий вплив транскордонного співробітництва, наскільки важлива транспортна логістична складова у загалом нашій економіці і наскільки важливо розвивати цей напрямок.
На території Болградського району вже реалізовується спільний проект між Україною, Румунією та Молдовою. Країни залучатимуть сучасні технології для розвитку своїх територій.
В квітні цього року перший такий форум в місті Штефан Вода, Республіка Молдова. Зараз сьомого-восьмого вересня наступного місяця, скажімо так, сьомого-восьмого вересня ми проводимо другий міжнародний, міжнародний форум Бессарабський технологічний хаб. Надалі у нас на цьому форумі ми маємо підписати меморандум щодо створення агенції транскордонного співробітництва органів муніципальної влади Україна, Молдова, Румунія.
Для реалізації проєктів транскордонного співробітництва нині потрібне привабливе податкове законодавство, висококваліфіковані фахівці та транспортна інфраструктура.
Дев'ять старостинських округів, які у нас є, їхні жителі добираються до центру громади через польові дороги. І це створює, ну, по-перше, основну проблему того, що ми не можемо оптимізувати свій склад освітянських закладів, хоча держава зменшує освітню субвенцію щороку.
Для нас це критична проблема, критична проблема і з точки зору того, що люди, люди не можуть доїхати до свого центру і в період дождів або снігу.
Влада пропонує змінити механізми оновлення місцевих доріг, кошти та відповідальність перекласти на громади.
Наша пропозиція така, щоб держава місцеві дороги передала громадам для того, щоб громади могли, ну, зрозуміло, з фінансуванням, для того, щоб громади могли вирішувати ці питання на місцях, фінансуючи ці ремонти разом з державою і обслуговуючи ці дороги.
Переглянути категорійність доріг, тобто по-новому всю цю розкладку подивитися, переназвати, переназначити і так далі. Це за собою тягне і видатки відповідні на відповідну категорійність доріг. А в перспективі це має призвести до того, щоб громади отримують більш ритмічне фінансування відповідних видатків на дорожню інфраструктуру, що безпосередньо впливає на інвестиційну привабливість.
Транспортна інфраструктура, зв'язок з країною – це питання номер один. Чому? Тому що цей регіон, він дуже стратегічний. Зараз є плани такі і в міністерствах, і так далі. Нова дорога, там, розширення дороги чотири полоси, аеропорт в Ізмаїлі. Оцей анклав треба з'єднати з країною для того, щоб не було проблем.
Бесарабія – найбільший регіон, де компактно проживають болгари, румуни, албанці, гагаузи, молдавани. На півдні країни мешкає сто тридцять три національності. Законодавці пропонують посилити їх права в громадах Одещини. Нацспільноти зможуть отримувати послуги рідною мовою.
Якщо в якійсь території, в якомусь селі, в громаді є компактне місце проживання, скажімо, болгарської національної спільноти, то відповідно там послуги мають в тому числі надаватися цією мовою. Ми розуміємо, що, як правило, на таких територіях старости, які працюють закріплені за тим чи іншим старостинським округом, вони самі є представниками національної меншини, відповідно, вони володіють і болгарською, і українською, і там, можливо, ще якоюсь іншою мовою. Тобто така проблема, воно де-факто в нас не існує ані на Бессарабії, ані на Закарпатті, але тим не менш ми все одно змушені врегулювати це, бо це вимоги Європейського Союзу.
Держава повинна створити умову для того, щоб ми вивчали рідну мову. Що це означає? Дуже коротко. В селі Криничному болгари створюємо чотири години, три, вони вже є, вони вивчають рідну мову. Там в Гагаузькому селі Гагаузько, а в Болграді, в Ізмаїлі, де є всі, при університеті створюємо якісь вечірні класи чи в Одесі. Держава повинна дати можливість.
Керівники громад, на переконання народних депутатів, мають стати адвокатами національної позиції. Офіційний Київ вкотре демонструє Є С, що порушення прав нацменшин в Україні немає. Наталка Андрощук, Олександр Ткаченко із Бесарабії, парламентський телеканал «Рада».